Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповім вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тож починаємо. Частина українських аграріїв зможе отримати безкоштовні генератори. Продовольча та сільськогосподарська організація О О Н у співпраці з Міністерством аграрної політики та продовольства України та за фінансової підтримки уряду Німеччини оголосила про розподіл сімнадцяти генераторів серед виробників та переробників продуктів харчування. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. Ці генератори потужністю від двадцяти семи до вісімдесяти восьми кіловат дозволяють агровиробникам продовжувати виробництво та забезпечувати населення свіжими продуктами навіть під час відключень електроенергії. Друга новина. Мешканцям прифронтових територій дозволили безкоштовно заготовляти деревину. Уряд ухвалив рішення, що дозволяє мешканцям прифронтових територій безкоштовно заготовляти деревину для побутових потреб. Йдеться про збір порубкових решток, які залишаються після вирубки лісу. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Заготівлю можна буде здійснювати тільки за умови, що перебування на відповідних лісових ділянках є безпечним і території очищені від вибухонебезпечних предметів. Та третя новина. Представники бізнесу отримали можливість скаржитися на органи, на державні органи. Міністерство економіки оголосило запуск платформи «Пульс», яка дозволить підприємцям поскаржитися на державний орган та навіть на конкретного працівника органу влади, який перешкоджає роботі бізнесу. Про це повідомляє «Економічна правда». Наразі «Пульс» перебуває на етапі такого бета-тестування. На цьому етапі бізнес може оцінити роботу двадцяти двох державних органів, але з часом їхня кількість зростатиме.